Звуковий аналіз слів. Дітки, якими бувають звуки? Давайте пригадаємо. Правильно, голосні і приголосні. Голосні – це звуки, під час вимови яких струмінь повітря не потрапляє у перешкоди в ротовій порожнині. Вони утворені за допомогою голосу. Приголосні – це звуки мовлення, які складаються з голосу і шуму або тільки шуму. Приголосні звуки бувають тверді і м'які. Молодці. А як ми позначаємо голосні звуки? Вірно, кружечком. А чим ми позначаємо тверді приголосні? Однією рискою. Так. А м'які приголосні двома рисками. Зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слів. Перше слово, яке ми візьмемо – сир. Скільки звуків в слові? Три. Перший звук С, С. Ми позначаємо однією рискою. Це твердий приголосний. Другий звук Си, І. Це голосний звук. Ми позначаємо кружечком. Так. Третій звук сир. Р. Це твердий приголосний. Ми позначаємо однією рискою. Наступне слово кіт. Перший звук кі. Ми позначаємо двома рисочками. Це приголосний м'який звук. Другий звук кі. І. Це голосний звук. Ми позначаємо кружечком. Третій звук кіт. Т. Це твердий приголосний. Ми позначаємо однією рискою. Домашнє завдання. Виконайте звуковий аналіз слів лис, ліс. Бажаю вам успіху, малята! У вас все вийде. До побачення!